Вітаю, друзі! Сьогодні 15 березня, з вами знову Валерій Клочок. До 17-го залишилось не так багато. 17 – це дата, яку вважає Трамп ключовою. Що відбулося вже впродовж суботи сьогоднішнього дня, що визначатиме подальші дії Путіна і взагалі перебіг війни? Давайте я вам зараз розповім. Підпишіться, будь ласка, на канал. Звісно, обов'язково коментуйте те, що ви чуєте, і поширюйте цю інформацію своїм друзям і знайомим, аби більше їх долучалося до дискусії. Отже, розпочну із онлайн-саміту коаліції охочих, який сьогодні проводив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він тривав недовго, підключався туди і Зеленський. Зеленський також дав невеличкий брифінг для українських журналістів, відповів на запитання. Ну і Кір Стармер сказав, що досягнули якихось домовленостей, зокрема про створення миротворчої місії, яка буде відправлена в Україну. Поки що не оприлюднений список коаліції охочих. Відомо про те, що Еммануель Макрон і Кір Стармер проводять переговори з 37 країнами, які не обов'язково є членами Європейського Союзу, аби вони долучались до такої коаліції охочих. Відомо навіть, що Австралія сказала, що готова відправити свої війська до України. Італія ні, не готова. Мелоні знову повторила, ми не будемо відправляти своїх військових в Україну за будь-якої умови. Деталей не дуже багато, але очевидно, що європейці та американці загалом чекають рішення Путіна про припинення бойових дій. Буквально кілька слів вам скажу стосовно саме 17 березня. Стало відомо із інформації, яку поширюють активно в російських телеграм-каналах, що Трамп відповів на лист Путіна, який той передав нібито Віткоффом. І зараз у Кремлі думають, що ж їм робити далі, бо часу Трамп дав до понеділка 17 березня. Не очікували росіяни, що швидкість буде такою неймовірною у діях Трампа, і часу у них на ухвалення рішення не так багато. У соціальних мережах вже гуляють різні плани, ну точніше він один план, мирний план, друзі, не просто припинення вогню. Я поки що не буду його деталізувати, аналізувати, тому що це все поки що схоже на вкид, але те, що я вам можу сказати, однозначно, питання про юридичне визнання якихось територій за Росію не стоїть взагалі. І навіть в тому плані, який сьогодні нібито є і у росіян, який готується разом із американцями. До нього ми ще будемо повертатися, але дещо пізніше. А зараз, будь ласка, давайте ще торкнемося питання ж таки, що ж там ухвалили у Великій Британії, в Лондоні. Стармер заявив, що військові посадовці зустрінуться уже 20 березня наступного тижня безпосередньо у Лондоні, і зустрінуться вони офлайн для того, щоб готувати, як вони будуть забезпечувати мирну угоду. Тобто формат присутності миротворчої місії, яка буде займатися верифікацією порушення вогню і так далі. Ну, тобто, як ви бачите, дуже швидко всі діють, ніхто не затягує процеси, максимально швидко. Стармер, власне, сказав наступне, що ми погодилися, що будемо збільшувати тиск на Росію.
Підтримуватимемо потік військової допомоги в Україну і будемо посилювати обмеження проти російської економіки, щоб послабити військову машину Путіна і притягти його до столу переговорів. Тож ми тепер рухаємося до оперативної фази, тобто оперативне реагування. Наші військові посадовці зустрінуться в четвер тут, у Сполученому Королівстві, щоб представити сильний план для посилення мирної угоди і гарантування майбутньої безпеки України. Але Стармер додав одну ключову тезу, що будь-який мирний план щодо України потребує співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Тобто, перекладаю на просту людську мову, немає ніякого мирного плану, а окрім плану Трампа. Якщо ви не підтримуєте план Трампа, то ви, відповідно, підтримуєте план Путіна. Я так це читаю, по-іншому не може бути. І ставити знак дорівнює між Трампом і Путіним, ну це не зовсім, друзі, було б правильно. Це моя особиста думка, тому що Трамп не вбачає у Путіні собі друга, його заяви дуже непривабливі, але діє він виключно для того, щоб заморозити війну в Україні. Умови, звісно, будуть десь, як вони кажуть, посередині. Сьогодні знову Марко Рубіо, державний секретар США, сказав про те, що на поступки доведеться піти обом сторонам. Але звучить воно, звісно, якось дико, тому що ну чому у нас мають бути поступки, коли мова йде про нашу територію? Але Трамп поважає сильних. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер також наголосив, що чітко усвідомлює, що Трамп абсолютно відданий тривалому миру, який потрібен Україні, а все, що він робить, спрямоване на досягнення цієї мети. Крапка, друзі. Це те, що стосується саме формату співпраці Європи та Сполучених Штатів Америки. Власне, те, що я вам говорив вранці, і нині одне й те саме. Нічого за великим рахунком не змінилося, але переходять конкретно від розмов до конкретних кроків. Хто буде в коаліції охочих, вони не розкривають деталей. Сказали, що самі країни заявлять про те, що вони є учасниками такого зібрання. Але воно навіть, як на мене, то не буде формалізоване. Хто буде представляти цю миротворчу місію, від кого вона, власне, буде? Я маю на увазі, чи це буде ОБСЄ, чи ЄС, чи Організація Об'єднаних Націй. Подивимося трішки згодом, але я думаю, що це все ж таки буде ООН. І Володимир Зеленський також за підсумками участі у саміті коаліції охочих провів невеликий брифінг. Що він, власне, сказав? На припинення вогню може не 30 днів знадобитися, а трішки більше. Далі він сказав, що росіяни хочуть оточити ЗСУ на Курському напрямку, але на території України. І також говорить, що наші війська та командування про це знають. Розшифрувати я вам це все не можу, друзі, але що відомо офіційно, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що наші війська вийшли із міста Суджа. Далі слідкуємо за офіційною інформацією. Також Зеленський сказав, що усі вважають, що Україна перемогла Мається на увазі в переговорах із США, які проходили в Саудівській Аравії. І Зеленський говорить, що усі зацікавлені не у зменшенні, а посиленні Збройних сил України. Але в тих планах, які сьогодні гуляють у інтернеті, планах маю на увазі мирних, там прописано про те, що Збройні сили України будуть зменшені в кількості, але будуть посилюватися озброєнням із Європи. Далі Зеленський говорить про те, що за будь-яких обставин ми не визнаємо українські окуповані території російськими. Це, власне, те, про що я вам сьогодні щойно говорив. Далі він говорить, що тепер Сполучені Штати мають змусити Росію зробити перший крок у 30-денному перемир'ї, і якщо Росія порушить режим тиші, то ми продовжимо захищатися, як робимо це і зараз. Ну, це зрозуміло, іншого виходу в нас немає. І також він заявив, що на саміті коаліції охочих обговорювали питання створення європейської переговорної групи для врегулювання війни. Раніше мова йшла про спецпредставника. Це буде група, яка безпосередньо має бути долучена до переговорів про завершення війни. І також він повідомив, що для України погоджено новий пакет поставок 155-мм снарядів. І, окрім того, стало відомо, що Зеленський визначився з нашою переговірною групою для підготовки мирної угоди. Вона точно такою самою буде, як і в Саудівській Аравії. Керівником групи буде Андрій Єрмак, що абсолютно очікувано. Також до цієї групи будуть входити Андрій Сибіга, Рустем Умеров і заступник Єрмака Павло Паліса. Це та сама група, яка була безпосередньо в Саудівській Аравії. Єдине, що відповідний указ, який підписаний президентом і оприлюднений на сайті Офісу президента України, там в ньому міститься норма про те, що керівник групи може змінювати членів цієї групи. Тобто за погодженням уже безпосередньо із президентом Андрій Єрмак може змінювати учасників цієї групи. Поки що, друзі, всі новини, які стосуються переговорного треку. Подальші події буду відслідковувати фактично в режимі онлайн і повідомлятиму вас про це в себе в телеграм-каналі. Тому ще раз наголошу, не забудьте на нього підписатися. Окреме посилання на нього я дам в описі під цим відео. І ще кілька новин, які стосуються рішень сьогоднішніх Трампа, вони дуже-дуже, як на мене, показові. Трамп залишає в полі зору не лише Україну, а й в тому числі Близький Схід. Стало відомо, що він віддав наказ Збройним силам Сполучених Штатів Америки разом із британцями атакувати хуситів у Ємені. І, як пише видання New York Times, з посиланням на американських чиновників, операція США супроводжується авіаударами та бомбардуваннями, і вона націлена на відновлення безпеки в Червоному морі та є сигналом Ірану, з яким Трамп хоче досягти ядерної угоди, і який фактично послав Трампа дуже далеко, він не захотів з ним спілкуватися. Ну а це таке собі попередження. Не хочете по-хорошому, буде по-поганому. Як відреагує на це Тегеран, знову будемо спостерігати за цим. Також стало відомо про те, що Трамп призначив в Україну Кіта Келлога. Ну, ви скажете, він призначений? <laughs> Ну так, він нібито у нас був призначений, але він був призначений спецпосланцем Трампа з питань України та Росії, а тепер він призначений спецпосланцем Трампа в Україні. І він буде безпосередньо в Україні і співпрацюватиме із Зеленським. І що, от, власне, з приводу цього написав Трамп у себе в мережі Truth Social. Він говорить: я радий повідомити вам, що генерал Кіт Келлог призначений спеціальним посланником в Україні. Келлог – високоповажний військовий експерт, безпосередньо працюватиме з президентом Зеленським та українським керівництвом. Він добре їх знає і вони мають дуже добрі робочі стосунки. Вітаємо генерала Келлога. Відтак, друзі, інформацію, яку раніше поширювали ЗМІ про те, що Келлога звільнили з посади за проукраїнську позицію, можна ділити на 16. Сьогодні також Трамп був дуже обурений повідомленням видання Sky News, які писали про те, що Віткофф чекав Путіна під час візиту до Москви у п'ятницю 9 годин. І він назвав Sky News фейкометом і говорить, як тепер можна довіряти тим ЗМІ, які поширюють неперевірену інформацію. Чи очікував Віткофф Путіна, достеменно невідомо. Так, він проводив зустріч з Лукашенком в той час, коли Віткофф був у Москві, можливо, Віткофф відпочивав. Але справді, поширення такої інформації Трампу не сподобалося, бо це його принижує. І також стало, друзі, відомо про те, що після вранішнього мого повідомлення стосовно подальшої долі видання «Голос Америки», яке фінансується з американського бюджету, співробітників цього ЗМІ відправили у відпустки після указу Трампа. Згідно з копією службової записки, яку отримали ЗМІ, штатні співробітники «Голосу Америки» отримали електронного листа від відділу кадрів, у якому йшлося про те, що їх відправили на оплачувану адміністративну відпустку на невизначений термін. Швидше за все, це видання працювати не буде. Таку ж долю може спіткати і Радіо Свобода в Україні. За цим також, друзі, буду спостерігати. Не вважаю це дуже правильним, але єдиний момент тут залишається, тому що загалом тепер величезна аудиторія може піддаватися атакам інших ЗМІ. ЗМІ забагато не буває. Хотілося б, звісно, щоб вони були максимально об'єктивними, тому що якщо дивитися, як працює, наприклад, той же «Голос Америки» чи Радіо Свобода в різних куточках світу, особливо проекти Радіо Свобода, ну вони часто подають якусь дуже викривлену інформацію, наприклад, коли ретранслюють або повідомляють якісь матеріали на аудиторію там Росії або країни Центральної Азії. Я це знаю, друзі, з власного досвіду. Ну і наостанок вам приємну новину. У Будапешті спалахнули масові протести проти Орбана. На вулицю вийшло близько півмільйона осіб. Це справді дуже неймовірно велика кількість. Вулиці просто заповнені протестувальниками, які виступають проти політики у Віктора Орбана. Чи знімуть вони з посади, чи означає це переворот безпосередньо в самому Будапешті? Говорити поки що я вам такого не можу стверджувати, але Орбан, схоже, сформував проти себе дуже потужну опозицію, і його політичні перспективи тепер примарні. От такий спосіб треба використовувати позбавлення права вето Орбана у Європейському Союзі. Його просто треба змінити. І це буде правильне рішення.
Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!